На лаві підсудних лікар, акушер-гінеколог. У Києві почався судовий процес за фактом загибелі новонародженого хлопчика. Молода мама впевнена, що до перелому в черепі дитини привели неправильні дії лікарки, яка замість кесаревого розтину обрала природні пологи.
Вона прийшла сюди за ось таким щастям – стати мамою. Проте уже через тиждень Тетяна виписувалась звідси із немовлям, яке помирало. В Україні можна на пальцях однієї руки порахувати випадки, коли постраждалі у медичних закладах доводять справу до суду. Сьогодні на лаві підсудних лікар-акушер-гінеколог, який приймала тоді ті злощасні пологи. 3 роки минуло, киянка Тетяна Солтик згадує ті пологи зі сльозами на очах і не може забути.
Просто попросила, можете сделать мне кесарево, я не могу. То есть они видели, что я не могу разродиться.
Усі 9 місяців мала гарний прогноз від медиків. Нічого не віщувало ускладнень. Нині переглядати фото, де вона щаслива, Тетяна не може.
Это тоже уже на последнем месяце, ну, просто гуляли. Просто халатно отнеслись.
Акушер, яка чергувала того дня у пологовому, уникає камери. Лікарка впевнена, все зробила правильно, а смерть дитини – нещасний випадок.
Не сказала, вона не вважає себе винною.
Це уже згодом, за рік після проведення експертизи Тетяна знатиме. У неї рідкісна вузька форма тазу. Вона мала народжувати через кесарів розтин. Проте під час вагітності такого висновку ніхто не дійшов. Адвокат упевнена, вагітній Тетяні не провели усі допологові обстеження згідно з інструкцією.
Проводилися дві експертизи, які довели, що між смертю новонародженої дитини та неправильним шляхом прийняття родів існує прямий причинно-наслідковий зв'язок.
У пологовому після смерті немовляти провели кілька розслідувань. Перевірки чиновників з міністерства грубих помилок лікаря не виявили. Медика називають досвідченим, від роботи не відсторонили. Запевняють, підстав для кесаревого розтину не було.
Бачимо, що жінка не зможе, наприклад, народити сама. Тоді ми говоримо клінічно вузький таз і пропонуємо жінці оперативне родорозрішення.
Нині медикові загрожує 3 роки ув'язнення. Постраждалі просять стягнути з кривдниці ще й моральне відшкодування понад 200 тисяч гривень.
Перелом теменной кости, а поле органы не работают, потому что недостаточно кислорода было. Вот, ну, то есть ребенок умирает.
Тетяні досі не вдається завагітніти. Вона покинула роботу в дитячому садку, бо тепер не може працювати з дітками.
Меня, по сути, лишили вот этого счастья, да, вот воспитывать ребенка.
Постраждала, готова йти до кінця, щоб таке більше не повторило. Світлана Березівська, Андрій Марченко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.